Привіт! Я Катя, я живу у Харкові і займаюся ілюстрацією та іншою творчістю. Саме про це, про творчість, ілюстрацію та життя у Харкові я і створила цей YouTube канал. Сьогодні я хочу трохи познайомитись і розповісти, навіщо це мені треба, а також, можливо, підкинути вам кілька ідей, для чого ви самі могли б створити свій YouTube канал, якщо ви, наприклад, вагаєтесь з якихось причин, або, можливо, ви взагалі про це не замислювались і навіть ще не знаєте, що вам воно треба. Спершу трішки історії. Цей канал «Фіалки в голові» я створила ще у 2022 році, але так нічого і не постила, тому що тоді я жила у селі, де був тільки мобільний інтернет, дуже слабенький, він дозволяв, наприклад, щось дивитися, але я зрозуміла, що навіть якщо я щось зніму, я не зможу просто з такою швидкістю інтернету завантажити це на YouTube. При тому, що в мене на смартфоні весь час закінчувалась пам'ять, я як не чистила там якісь зайві файли, все одно її не вистачало. Тому, власне, в 22-му році все закінчилось на тому, що ми там з молодшим братом трішечки щось познімали. Ну, як трішечки, насправді. <laughs> Насправді там вийшло години півтори, якщо не більше матеріалу. Але це відео так і не побачило світ, і взагалі я потім повернулася до Харкова, і в мене вже був нормальний інтернет, але якось понеслося активне життя, робота, і я так нічого і не почала постити аж досі. Взагалі ж, бажання знімати щось на YouTube у мене з'явилося досить давно, мабуть, ще років 10 тому, і це дуже тупо, <laughs> звісно, що я тільки зараз до цього прийшла. Раніше в мене весь час знаходились якісь причини цього не робити. Якась камера мені була не по кишені, я не могла собі дозволити певний час навіть смартфон. Я його купила аж в 2016 році, якийсь дешевенький, з дуже поганою камерою, і я розуміла, що на нього я, звісно, знімати не можу. Хоча всі кажуть, що типу починайте хоча б на смартфон. Я зараз так і роблю, але зараз він у мене набагато кращий. І я сподіваюся, що картинка буде хоч трішки якісна. Також я вічно жила у квартирах з якимись шпалерами, на фоні яких нічого не хотілося знімати.
Плюс сумнівалася у собі, і щоразу, коли я навіть починала щось знімати, таке було кілька разів, я не подобалася собі в кадрі, мені не подобалась моя міміка, не подобалось моє звучання, мій голос. Я коли <laughs> це послухала, я така: а, чорт, як це люди будуть слухати? Зараз мені теж не подобається, я намагаюсь говорити якось адекватно, але я знаю, що я потім послухаю і буду страждати від цього. Тому все, що я знімала тоді, я повидаляла і відклала це все на потім. Не знаю, думала, що, можливо, назавжди, але от зараз я намагаюся це зробити знову. Тому що накопичилося багато тем для обговорення. Я відчуваю, що мені нарешті є що говорити. Плюс я звільнилась з роботи, і в мене зараз є трохи вільного часу на це. Далі додам ще кілька причин, а поки що розкажу детальніше, що ж буде на цьому каналі. Я довго не могла визначитись з тематикою і думала то про ілюстрацію і творчість загалом, бо я і щось шию, і щось ліплю, і там якісь колажі роблю, і щось, ну, коротше, багато всього. Я не можу визначитись, я не хочу вставити себе в якісь рамки і зупинятись на чомусь одному, хоча, звісно, можливо, так було б набагато легше, але в цього шляху теж є свої переваги. Але творчість творчістю, але я розуміла, що мені часто є що сказати, чи хочеться щось сказати, якось висловитись на різні теми, не знаю, там щось, що трапляється в суспільстві, в культурі, у нас в місті. І це трошки не вкладалося в концепцію просто ілюстраторського каналу. Але я вирішила, що я все ж спробую це зробити, тим більше, що є такі собі влогові формати, де людина розказує про своє життя, показує, там, що вона робить, куди вона ходить. У нас переважно це більше саме такий формат, коли людина така: я прокинулась, я йду чистити зуби, я снідаю, я йду на роботу, ось я повертаюсь з роботи, ось я гладжу кота, от я поливаю квіти. Цей формат, він теж нормальний загалом, але я розумію, що мені таке знімати буде не дуже цікаво. І до того ж, я зрозуміла, що мені дуже подобаються зарубіжні відео подібного формату, але там вони набагато більш естетичні, там все це знімається на якісь класні камери, там крута кольорокорекція, різнопланові кадри, це буде класна атмосферна музика. І я розумію, що мені подобається в таких відео от саме ця атмосфера, ця естетика, яка там передається, це якісь красивезні кадри природи, затишних будиночків, інтер'єрів. І я розумію також прекрасно, що я не можу робити щось таке на 100% у квартирі, яка, знову ж таки, зовсім не інстаграмна і не призначена для зйомок. Це я собі ось зробила такий куточок для зйомок і для роботи. У мене, до речі, буде якесь із наступних відео про те, як я оформлювала цю стіну. Я розумію, що в мене це не вийде без хорошої камери, без там таких інтер'єрів, але принаймні я спробую якісь елементи додавати у відео. Вони без проблем, в принципі, вплітають туди відео своєї творчості чи якоїсь діяльності, або вони щось паралельно можуть розповідати. Я зрозуміла, що мені такий формат найбільше підходить. Вирішила на ньому зупинитися. Тобто в мене тут будуть відео і про ілюстрацію та іншу творчість. Наприклад, от буде відео, де я ліплю піни, і отакі от влогово-естетичні відео. Цей канал буде цікавий як людям, які займаються різною творчістю, так і просто тим, хто любить якісь естетичні відео, зокрема влоги. І я думаю, що для харків'ян, зокрема, це теж може бути цікаво, бо я планую все-таки багатенько познімати в місті, можливо, якісь події трішки і місто загалом. З форматом розібрались, тепер повернемось до інших причин, з яких я це роблю, і, можливо, ви теж захочете. Перше, і, як на мене, найважливіше, це збори для захисників і захисниць. YouTube дозволяє зібрати аудиторію на своєму каналі, і якщо вона навіть невеличка, але лояльна до вас, якщо це люди, які на вас підписались, ви їх якось зацікавили, вони вас дивляться, це вже непогано, ви вже можете починати робити збори і, не знаю, там, закликати <clears throat> людей донатити, якщо ви там не робите свої збори. Коли ця аудиторія вже велика, ви можете створювати там свою монобанку, збирати на неї, і це буде набагато простіше, і ви зможете збирати значно більші суми. Для мене це дуже важливо, ще й тому, що мій брат нас також захищає, і ми періодично проводимо для нього якісь збори, і зараз у нас саме йде збір на пристрій нічного бачення, і це більше 100 тисяч. Для мене це дійсно непідйомна сума, в мене немає якоїсь там великої аудиторії. Я сподіваюся, що Цей канал, він з часом розвинеться і дозволить мені дійсно збирати якісь адекватні суми, які зможуть покривати якісь такі потреби, ну, я не знаю, хоча б там не по 100 тисяч, а ну, якісь там 20-50, тому що зараз 2 тисячі, 5 тисяч я ще можу якось зібрати, але більше це вже дуже важко. Зараз для цього збору я розіграю в своїх соцмережах різні творчі штучки за донати, і ви можете перейти за посиланнями під цим відео і також взяти участь в розіграші, або ж просто закинути кілька гривень, скільки у вас є, скільки вам не шкода. Я буду дуже вдячна реально, бо це, правда, дуже важко так збирати таку суму, не маючи аудиторії. Дуже вам дякую. Друга причина – це можливість транслювати свої цінності, популяризувати свої заняття, наприклад, які мені подобаються, ділитись корисною і правильною, на мою думку, інформацією і збирати навколо себе спільноту однодумців, які, ну, також мають якісь схожі цінності і цікавляться чимось схожим, тому що це дає можливість розвиватися, спілкуватися з людьми зі своєї сфери, і це завжди класно, це зазвичай нас підсилює. Зараз мені трохи більше 30 років, в мене накопичився певний досвід в дуже різних сферах, сформувалися якісь звички, цінності. Наприклад, я сортую вторсировину. Ну і загалом трохи в темі різних екологічних штук, і я можу періодично про це розповідати і сподіваюся, що, можливо, це комусь стане в нагоді, когось зачепить, і ви, можливо, теж станете там якось більше дбати про природу. Або, можливо, ви вже це робите, і ви просто там прийдете в коментарі і напишете там «Ура, я теж це роблю», і ми будемо почуватись чудово, бо ми в цьому світі не самі це робимо. Ще, скажімо, я люблю українське кіно і можу періодично радити якісь класні фільми або загалом розповідати щось про це і просити вас <laughs> сходити в кіно, бо нещодавно зрозуміло, що досить мало людей ходить на деякі фільми, хоча вони дуже класні. Або можу розповісти про те, як у Харкові, наприклад, пройшла зустріч урбан-спільноти, навіщо і як це покращує наше місто. Можливо, це теж буде комусь цікаво. Ну, тобто є отакі різні речі, які мені здаються важливими, і іноді ми про них не замислюємось, не знаємо, що в нашому місті там, чи в нашій країні десь поряд хтось цим займається, хтось кудись ходить. А це є, і там я десь з соцмереж про щось дізнаюсь, десь з місцевих медіа. Буде класно, якщо я стану одним з тих джерел, з яких ви також будете щось таке дізнаватися.
Подумайте теж, чи можете ви транслювати якісь класні цінності, заняття, багато із ентузіазмом говорити про них, і це може стати темою для вашого YouTube каналу. Третя причина – це самореалізація та бажання виговоритись. Можливо, це навіть дві причини, але я вже об'єднала їх, тому хай буде. Я не дуже люблю, якщо чесно, робити якусь одну справу весь час, і я розумію, що YouTube – це ідеально в тому плані, що це дуже велике поле для творчості, причому для різної. Тобто ви спершу придумуєте ідею каналу, там, потім ви робите якийсь пошук інформації, ви можете продумувати там ідеї кожного відео, якісь свої фішечки, ви можете, ну, власне, потім <laughs> не можете, а ви маєте писати сценарій, знімати, монтувати, потім завантажувати це, підбирати теги, писати описи, думати, як це просувати на інших платформах. І це все купа різних процесів, і це може бути досить цікаво, і для мене це один з таких шляхів самореалізації. Ну і також важливо, що тут ви можете виговоритись, бо в діалогах з іншими людьми це не завжди можливо. Ви говорите там свою якусь думку, ще не закінчили, вас уже перебили, або просто розмова пішла в інше русло, або вам пора вже розходитись, і ви там, не знаю, в моменті ще про щось забули. А тут ви можете підготувати сценарій і просто в форматі монологу, може навіть без сценарію, якщо вам це добре вдається, імпровізувати, говорити добре <laughs> без підготовки, не так, як я, не запинаючись там і говорити цікаво, і у вас горять очі від якоїсь теми. Це якраз хороший спосіб виговоритись і сказати взагалі все, що ви хочете. Наступна важлива причина для мене – це бажання зберегти щось зі свого життя на пам'ять. Бо, чесно кажучи, після ковіду і на фоні постійного стресу від війни в мене просто випадають з пам'яті цілі шматки життя. Тобто я якісь загальні там періоди пам'ятаю, але мені дуже важко буває згадати якісь конкретні деталі, згадати, наприклад, куди я ходила, що я робила, чим я жила взагалі в той час. Тобто я пам'ятаю, що там, от, не знаю, 20-й рік – це ковід. От, був карантин, потім ми вийшли в офіс.
Далі згадати <laughs> щось, що я тоді робила, мені буває дуже складно. Ну, знову ж таки, я там пам'ятаю, що я працювала. Я, в принципі, дуже багато працювала і, можливо, це ще одна причина, ну, одноманітність життя, вона не дуже дає такий розмах, щоб запам'ятати щось, бо в тебе однотипні дії щодня, і це теж треба міняти, якщо у вас таке життя. Ну, хоча, можливо, вам комфортно з цим, мені не дуже комфортно, тому я щось змінювала періодично. От, і зараз я розумію, що я хотіла би запам'ятати дуже багато всього, а пам'ять вже не та з віком, на жаль, хоча мені тільки там 30 з хвостиком, але багато чого забуваю і хочу, щоб у мене була можливість через там пару років передивитися якісь відео і просто пригадати, як я жила, що я робила, що мені було цікаво, чи змінилося щось за цей час. Ну і остання причина у мене, але, можливо, для вас це буде взагалі на першому місці, це монетизація. Точніше, це заробіток загалом. По-перше, так, на Ютубі є монетизація, і, звісно, вона не буде у вас з самого початку, але якщо багато працювати, завантажувати багато відео, ви зможете з часом прийти до цієї монетизації, і, можливо, вона навіть буде настільки непогана, що забезпечить вам такий пасивний прибуток. Тобто ви можете далі вже завантажувати там менше відео, але люди будуть продовжувати дивитися якісь старі, і вам все одно буде там капати якась копієчка. Але крім монетизації, я думаю, ви розумієте, що є ще реклама від різних компаній, тобто до вас десь там в якийсь період, коли ви вже трішки розкрутилися, канал став більш-менш популярним, до вас можуть прийти представники якихось компаній і замовити рекламу. Тільки, будь ласка, <laughs> не беріть рекламу різних ставок і казино. Це зашквар, це жахливо. Також ви можете самостійно ходити до компаній, які вам подобаються, показувати, що у вас там класна статистика, багато переглядів, глибина перегляду хороша і все таке, і, можливо, вони захочуть взяти у вас рекламу. Так теж можна робити. Але, крім цього, YouTube допомагає підсвітити вашу експертність і показати вашу діяльність, і таким чином ви теж можете заробити. Наприклад, я сподіваюся, що до мене будуть там через, <laughs> скажімо, через рік приходити люди з YouTube каналу і замовляти якісь ілюстрації. Для цього я буду весь час постити відео, в яких я щось малюю, показую свій стиль, чи там якісь різні малюнки, різнотипні ілюстрації і так далі. Показуватиму, яка я людина, і там вже люди вирішать, чи хочуть вони зі мною працювати, чи близькі їм мої принципи і цінності. І от <laughs> в мене є таке сподівання, що знайдуться люди, з якими ми зможемо попрацювати таким чином. А також я дуже сподіваюся, що мені вдасться найближчим часом запустити благодійну крамничку. В мене є інстаграм-сторінка саме ілюстраторська, але я хочу постити там не малюнки, а хочу зробити її саме крамничкою, в якій будуть продаватися якісь картинки, розписаний одяг, якісь ще різні штуки. І 100% віддавати на благодійність. Принаймні, я так планую <laughs> перший час, але ну, можливо, там будуть мінятись потім умови, тому що мені заробляти якось потрібно на життя. І я розумію, що там, можливо, це буде, не знаю, 50%, може 70% буде йти на благодійність, і якийсь там невеликий відсоток я буду забирати собі, щоб могти жити, скажімо так. І от є, власне, сподівання, що ви з Ютуба будете приходити, наприклад, в цю крамничку в Інстаграмі і щось теж замовляти. І ми таким чином з вами теж зробимо хорошу справу. Ви щось у мене замовите, я порадію, що ви будете мати якусь річ від мене. І ще й при цьому ми з вами разом відправимо якусь суму на добрі справи. Дякую, що послухали. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо було корисно чи цікаво. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи задумувались ви про створення свого каналу і чому не зробили це, якщо це, звісно, не секрет. Буде цікаво почитати. А якщо ви зробили канал, ви великі молодці, я вас з цим вітаю, бо це реально складнувато. Не так складно, як багато інших речей, але це насправді велика робота теж свого роду, це багато процесів. Діліться каналами в коментарях, будемо підтримувати одне одного. І, будь ласочка, не забувайте донатити. Банка в описі. Слава ЗСУ! Побачимось в наступному відео. Бувайте!